Усім доброго дня! Сьогодні хочу зняти огляд на свій город. Перше в мене зростається такий кущик м- сливки томата. Це я живцювала осінню гортензію. Гортензія в мене не, не заживцювалась, але з томатів, в які живцювала гортензію, виросли ось такі от кущики. І висаджувала їх весною. Мені чоловік казав, на що вони тобі, викинь, вони вже давно-давно переросли, щоб їх саджати. Я кажу, то мені шкода якось викидувати, вже посаджу, що буде, то буде. А воно навіть вон щось наростає. Я взагалі їх не чіпаю, не, не пасинкую, нічого з ними не роблю. Такі як зростають, та й зростають. Поливаю, то та й все. Далі в мене йдуть жовті томати нуксі. Тут щось попідв'язувала, а щось підв'язувала, але впало. Ой, тобто, вибачаюсь, це не нуксі, це полбіг, це червоний. Ось вони такі. Ну, не знаю навіть. Як на мене, більше б я б його не саджала. Взагалі, сам томат смачний, але отаке от листя, воно якесь таке не дуже. Якщо стоїть сливка, яка вона гарна. А ці якісь такі, ну, листя то таке, томати вон висять, дозрівають. Будемо куштувати їх. Так, далі з іншої сторони в нас зростають чері. Чері то взагалі <laughs> моя любов. Я думала, що це щось таке важке у вирощуванні, у догляді, але ні, вони мені так сподобались, просто я не встигаю їх обривати. У мене тут зростає буквально три кущики. Я їх пасинкую, пасинкую і вже не встигаю, бо вже вон ростуть і ростуть. Це гілочку пасинкувала, обірвала, вставила, вже дивлюсь, воно вже буде квітувати. Вже квітне, тобто. Воно йде вже у різні боки, розростається, не встигаю просто за ним. Тому що ми приїжджаємо сюди буквально раз на тиждень. Тож, ой, не хватає на все часу. Ось о нуксі, жовтенькі тут томати. Я взагалі думала, що томати вирощувати це якась така, не знаю, щось дуже важке. Бо завжди приходиш на той базар, а там такі томати лежать, що на них і страшно дивитись. А тут, виявляється, воно лише поливаєш, і воно таке виростає. Хіба що у нас була проблема з сороками та фазанами, ми не встигали за ними просто їх навіть скуштувати. То ми поставили ось такий от відлякувач. Далі моє розчарування – це огірочки.
Чесно кажучи, я думала, що з огірками буде простіше, ніж з томатами, але ні, щось пішло не так. Та й взагалі, сорт такий, що брала в магазині за порадами продавця, але щось не знаю, може щось я робила не так, чи не недостатньо поливала, чи недостатньо удобрила, що вони мені не подобались. Вони на початку сезону були гарні кущики, дозрівали, визрівали такі, але на смак вони якісь хотіли корнішони, щоб були, але вони якісь не були корнішонами. Коли зриваєш маленькими, вони якісь геть ніякі, як недозрілі. Так, далі, де моя любов? Це... О, це в нас баклажани. Ось такі вони гарні, просто неймовірні. Я й не думала, що баклажани вирощувати то так просто. Посадив, воно зростає, ще й таке гарне, гарно квітне, гарно дозріває, нічого не вимагає. Щось трошки листя чи попеклось, чи що, але то таке. Вже ці баклажани я не встигаю <laughs> зривати і готувати. Ось така тут краса. І біля баклажанів у нас зростають перці. Е, якийсь там кінг, не пам'ятаю вже точно назву. Але ось такі от вони. Ось почав дозрівати перший. Також перці ми ще не куштували, бо вони хворіли спочатку, була в них гниль. Зараз покажу, ось такий він здоровий. В них була гниль, почала їх удобрювати. То їх також обгризали сороки чи фазани. Тож ми не встигали. Вони не встигали навіть дозрівати. А зараз він починає дозрівати щось. Тож сподіваюся, що скоро будемо куштувати. Ось така краса в мене зростає. І, як на мене, цього вдосталь. Декілька кущиків огірків, томатів. І все. І на цьому вистачає, щоб поїсти і навіть когось пригостити. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!